Що робити, якщо ви забули ключі вдома? Насамперед спробуйте не панікувати. Пригадайте, чи всі прилади в домі вимкнені. Якщо ні, то не зволікаючи, викличте пожежників, набравши сто один. Якщо у вас є час і ви певні, що загрози через електроприлади немає, тоді слід викликати службу зламування замків. Якщо інтернету під рукою немає, тоді подивіться на рекламний столик або поштові скриньки у вашому під'їзді. Саме тут найчастіше залишають свої контакти компанії такого типу.
Услуги по вскрытию замков э, без взлома. То есть мы дверь не повреждаем, замки мы не повреждаем.
Зламування відбувається оперативно. Вартість послуги залежить від складності замка. Це від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень.
Бывает ситуация, когда, например, э, внутри остался ребенок в квартире маленький, тогда мы э, замок повреждаем оперативно, это в течение там минуты открывается замок.
Перед виходом з квартири перевіряйте свої кишені на наявність ключів та документів. І не залишайте двері відкритими, адже навіть звичайний протяг може їх захлопнути.